У шкільній їдальні Чернівецького ліцею номер двадцять обідають понад триста учнів пільгових категорій. Інші можуть купити обіди.
Подобаються макарони з наггетсами і гречка з м'ясом. Дають яблуко і там можуть давати ще різні.
Донька Інни Ткачук навчається інклюзивно та має пільгові обіди. Жінка каже, що упродовж останніх трьох років їжа у школі стала смачнішою.
Дуже задоволені, дуже смачно, дуже стараються задовільнити всі смаки дітей. Булочки смачні, бачу, що десь готують якісь смаколики такі, бачу, діти з задоволенням желе купляють.
Учні ліцею, яких ми зустріли в їдальні на великій перерві, кажуть, що шкільні обіди, на їхню думку, смачні. Середня вартість – п'ятдесят-шістдесят гривень. Вона залежить від страв, які обирають діти.
Тут є картошка, пюрешка, така добра. Обов'язково попробуйте. Їжа стала смачнішою. Ну, раніше теж була смачна, але так. Не отак, не такий великий асортимент був вибору. Зараз більше всього з'явилося і можна більше вибрати.
І додавалось дуже багато чого, і нагетси ми постійно їх беремо, тому що всі люблять трішечки щось погане, не прям правильне, а тут якось це все зробили впереміжку, що є трішки якісь такі їжу, яку батьки не одобрюють, але тут роблять її більш корисною.
У ліцеї наразі навчаються понад тисячу триста дітей. За словами директора Віктора Том'яка, у заклад привозять уже готову їжу.
Готуємось до переходу на обов'язкове харчування діток перших-четвертих класів. Бачимо велику проблему в організації через те, що в нас майже п'ятсот діток перших-четвертих класів, і буде виникати проблема стосовно того, як встигнути до дванадцятої години прохарчувати всю початкову школу та ще й забезпечити обідами дітей пільгових категорій, безкоштовними обідами. Але вже є певні думки, є певні напрацювання, вже бачимо графіки, як це все налагодити.
На початку жовтня громада отримала понад сімнадцять мільйонів субвенцій з державного бюджету на безкоштовні обіди для учнів перших-четвертих класів. Однак на те, щоб організувати це харчування, мають розробити і затвердити меню, а також провести тендери.
Це буде виглядати дуже складно, і було би дуже приємно, якби такі рішення, коли ухвалюються на державному рівні, вони би ухвалювалися після якихось консультацій, принаймні практичної реалізованості таких рішень з громадами, власне. Тому що, до прикладу, сніданки ми повинні видати, нагодувати дітей до дванадцятої години, а обіди після дванадцятої. Очевидно, що у нас немає таких потужностей їдалень для того, щоб, власне, нагодувати всіх дітей одночасно.
За словами Ірини Ткачук, розробити та організувати харчування зможуть приблизно до кінця жовтня. Тож безплатні обіди для учнів перших-четвертих класів з'являться у школах громади після осінніх канікул. Марія Антоняк, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.